Нас взяли в полон, ми не знаємо, де ми знаходимося. Будь ласка, врятуйте нас.
Не слухайте його, ми у місті Дніпро.
3:28 a.m.
Ну що ж, ми зараз в Дніпрі, любуємось красотами міста, вийшли на екскурсію. У нас все нормально, все класно, тому далі будемо продовжувати розповідати про наш відпочинок.
It's a strange kind of phase when you let go. Let your life flow like a river.
Будь естественным.
Break away from material ego. You never know what's round the corner for you. We all got our beefs and struggles, but we keep on trying to hide it. Working so hard to keep it together. Maybe it's time that we let go. We're moving on one step at a time to something better. We're moving on one step at a time to something better. Say we're moving on one step at a time
На цьому моменті я мав би доїбатися в вигляді голуба, але я ще не настільки п'яний.
to something better. We're moving on one step at a time to something better. Maybe the day will get better.
Юра, не плач.
Сумую через те, що так багато вихідних я не можу присвятити своє життя туру від Hebi Hebi Agency.
12 seconds later.
Це була озвучка від Луї.
Він не доживе. До кінця туру точно.
Okay, deep in a world of secrets, that's where you find the magic.
І так, ми нагулялись вдоволь, зайшли у Белі Кофі на Перемоги 6 і п'ємо дуже смачну каву.
Підтверджую.
Easy to disbelieve it, difficult to imagine. We are unstoppable if we break down the walls, yeah. We all got our beefs and struggles, but we keep on trying to hide it. Working so hard to keep it together. Maybe it's time that we let
Тут мала бути дуже класна промова, але ми забули написати сценарій.
go. We're moving on one step at a time to something better.
We're moving on one step at a time to something better.
Ми завітали в прекрасний заклад Хансік, прихована реклама, сподіваюсь, нам потім відстягнуть за неї. Для того, аби перекусити і насолодитись корейською кухнею, оскільки ми ж фанати кей-поп, а фанатієш від кей-поп, фанатій від корейської кухні. Запрошую до слова.
Як істинний фанат корейської і японської кухні, кажу, коли спробую, тоді скажу, що буде.
Say we're moving on one step at a time to something better. We're moving on one
Це пуер. Чай, який може смердіти болотом, рибою, чим завгодно, але не чаєм. І готується він досить специфічним чином, шляхом проливу.
Так, і я це буду зараз куштувати першим. Зараз будемо дивитись на мою реакцію.
A few minutes later.
Було все дуже-дуже смачно і нереально. Заклад класний, і офіціанти також дуже.
Як кажуть наші брати-поляки, заєбіще.
step at a time to something better. Maybe the day will get better.
Добрий вечір. Я просто випив фільтр кави, тяжко поки що думати. Єдине, що я можу, це льотати туди-назад, скоро ручки будуть труситися. Прошу передати мікрофон до когось із панянок.
Всім привіт! По словам місцевих, тут офіси. Супер! Йдемо туди на роботу.
Maybe the day will get better.
Нас очікує 12 годин дороги. В кращому випадку 12 годин дороги. 7 година ранку, і замість того, аби спати в своїх ліжечках, ми готуємось до питок.
Як перша година?
Ми поки живі, трошки поспали. Далі буде жорстче.
Анастейша? Як твоє перше враження першої години?
Я спала.
Доброго ранку. Ми прийшли в чарівний заклад «Любові голуби». Відверто признатись, мене особисто зачепила сама назва, і зараз будемо намагатись поснідати і при цьому не заснути. Слово комусь передавати?
2 години у дорозі, мінус ноги, мінус позвоночник, а дорога ще 10 годин.
Мінус жопа.
A few moments later.
І так, любов і голуби. Тут би мала бути наша їжа, але ми забули і все зжерли. Тут було дуже смачно. І так, четверта година, ми спимо, їмо, спимо і більше нічого не робимо. Нічого цікавого.
Вона вітає, я співчуваю, оскільки спала вона приблизно ось так от в мене на колінах, але насправді очікувала, що буде поважче. Очікуємо, як буде надалі.
A few minutes later.
Що ми тут робимо?
Ми стоїмо в черзі.
Ми бабуськи.
Треба перевірити, чи зачинив Юра двері.
Молодець.
Юра, ти там живий?
Ти зачинив двері?
Скучив.
Ми в Умані, якщо хтось не шарить, це таке місто, а не автомобільна заправка. Зупинилися, аби зупинитися.
Ой, яка черга, йопта.
Та, але прогресивні люди знають, що ми eco-friendly, і тому, думаю, за місяць будуть екстрені новини. В Уманській території виросла рекордна кукурудза. ГМО чи новітні добрива. Перевіримо.
12 seconds later.
Ну давай, герой дня. Ух. Типа, щоб не отобрали.
Ну, скромно. Він пообіцяв мене опустити, щоб я сказав пару ласкових. Краще я промовчу.
Ми поїли.
Приїхали поїсти, така гостинність, кажуть, дзвоніть, ми тут рядом живемо.
Зараз ми будемо дзвонити і бить комусь.
Вони не працюють.
Куди їдемо?
В кафе біля дороги.
Звучить, ну, не внушає довіру.
Називається Пан Мельник.
Пан Мельник.
Пан Мельник.
Пан Мельник. Вах.
Ось, бачиш, цирк Шапіто буде.
Так, це поїхали, клоуни ще доїжджають.
Шавуха, пока. Пока.
Хтось вмер?
Видос любитель шалову.
Ну, не любитель. Но поїв би.
А ми у Вінниці, місті фонтанів та Рошену, приїхали перекусити і рухаємося далі до Чернівців. Кудись туди.
Та вон туди. <laughs> Ти трохи промазав. Оп.
Дякую.
Що ми, де ми, що ми?
Хто ми з тобою?
Ми в загубленому світі.
Ми з тобою хрещені. Ми з тобою хрещені десь на Троєщині.
Ішов яка вже? 8-ма година, 9-та година.
9 година. А я забула, як називається цей ресторан, забери свою руку. Ми не можемо сканувати QR-код.
Дитина просто настільки змучилася дороги, що вважає, нібито її чарівна коробочка зможе нагодувати.
Ну, 9 годин дороги.
QR-код не сканується.
Кого як?
Так що за ресторан? Юрець?
Маріне. Здається, так воно має називатися. Будемо назвати його Маріна.
Ми за Маріну.
Pour my rage into my screen, courtesy of my PS3. Your lady, she taught me how to control hate. Sweet delights of weed and video games. The infinite jest, button bashing swag. Hero from my bed, living in my head. Red eye, red eye raw, wanting more, wanting more.
12 година дороги, неочікувано, але ми досі живі. По крайній мірі, деякі. Одна із нас не витримала тяжкої долі, зігнулася навпіл, але то таке. Ми вже проїхали Хмельницький, зараз доїжджаємо до Чернівецької області. Залишилось буквально 1,5 години дороги, можливо, дві. Це жесть.
Що тебя ламає?
Життя, дорога, Кам'янецька.
Коротше, Анастасія, це для тебе. Тренуйся. Цей навик тобі дуже сильно знадобиться в житті, я в цьому впевнений.
Бо ти вже натренувався.
Удачі. Ну так, можу майстер-клас потім дати.
Чупа, чупс.
Пожалуйста.
Що сосуть супергерої?
Буду не проти.
Так, потримаєш?
Продемонструєш?
Ні, то ж холодно сьогодні, холодильник не включали.
Пізніше ти спочатку зроби перші кроки у вивченні. Здоров'я помер.
Таке відчуття, ніби вони бухають Red Bull з водкою.
Да, до речі, так.
More, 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 more. Always wanting more. Sessions fun bar, always better with your mate. Now we play from half a world away. But there's always a part that wishes this was Mario Kart. We were way back when, blazed in your parents' den. Oh, red eye, red eye raw, wanting more.
І так, 14 година нашої подорожі. Ми на заправці ОККО, і нам ще залишилося приблизно 14 кілометрів до пункту призначення. І ви не повірите, ми все ще живі.
Не, неправда, ми не живі.
Red eye,
І так, ми у Чернівцях нарешті, через 14 годин приблизно. Ми де наш готель. Десь у Чернівцях. Супер!
Ми в Чернівцях.
Нервово курю.
One eternity later.
І так, знову я. <laughs> Ми чуть-чуть приїхали, але це таке, ми всі люди. І так, ми прибули у чудовий готель, який сам показує, що він hot. <laughs> До зустрічі завтра.
12 seconds later.
Ми йдемо, да, ми йдемо в якийсь, потому що коли попросили, щоб запакували з нами, то ні.
Страждаємо.
Ми йдемо в ресторан, хоча дуже хочемо у гарячий душ.
А ти що хочеш?
Я хочу знайти, куди ми йдемо, бо ми йдемо, по-моєму, в страховий центр або в білий халат, який там, але явно не в
Вони кажуть, ваше місце призначення ліворуч.
А ти на карту дивишся?
Райфайзенбанк. Во, от класний суші-бар, всім рекомендую. Райфайзенбанк краще.
Що ти на мій навігатор скажеш?
Може, то вона попереду?
90 метрів. Попереду.
A few moments later.
Ну, Діма, я думаю, логістику нормально.
Ладно. А нам точно сюди?
Ні, я думаю, не тут.
Так, вон ми сюди. Це якийсь острів, якийсь ми. Ну це вхід.
Ну це, блядь. Блядь, приїхали. Спочатку не туди.
Всім доброго вечора.